Привіт! Вирішив з вами поділитися такою історією. Включена кавомашина, при виключенні починає мигати трикутничок. Перезапускаємо, включаємо, виключаємо кавомашину, як сказано в інструкції. Все починає працювати. Але недовго. В процесі варки кавомашина працює. При виключенні видає помилку. Або горить, або мигає. Все, казалось би, просто, але ні. Знову зімітуємо процес виключення. І знову трикутничок. Що, розберемось, що з нею? Відкрили люк. Дивіться, зверніть увагу на оцих два рычажки. Вони розведені, а повинні бути в такому стані. Так, їх можна пальцем піддіти. Це, до речі, для тих корисно буде, хто не може витягнути цей робочий блок. Бачимо, їх можна розвести в ручному режимі. Тобто, натиснувши на цей рычажок, звівши їх, ми зможемо його витягти. Хотів би показати, що саме відбувається в цей час. Нам потрібно зняти дверцята, піддіти цю металеву ось, на яких тримаються дверцята, доверху і знизу. Так. Знімаємо. Також треба закоротити мікрик або з цієї сторони. Я зробив трошки по-іншому. Ось оцей мікровимикач, тут є така лопатка. Бачимо. Коли бак під'їжджає, він його замикає. Потім заходимо в тестовий режим, натискаємо дві чашки американо і пар. І включаємо кавомашину. Кнопка американо буде передвигати наш робочий блок. Ось так це відбувається. Поїхав доверху. Натискаємо, відпускаємо, натискаємо ще раз американо.
Першою причиною може бути цей, він називається, я, до речі, залишив в описі, ограничитель ЗУ. Ось так він виглядає. Ось тут він стоїть. Щоб до нього добратися, треба відкрутити ці всі болти, зняти половину кавомашини і його замінити. По-другому ніяк. В нього обламується оця частина, і він потім не виконує свій обов'язок, не скидує. Так, далі. Бачимо, як він працює. Все, пішов донизу. І ось на цей момент треба звернути увагу. Зараз ще раз поїхав доверху. Їдемо донизу. І тут відбувається саме цікаве. Бачимо, як оця лопатка зацепилась. Зараз зніму робочий блок, покажу, а ось він так виглядає. Це верхній ограничитель. Він скидує, натискає на лопатку сброса. Щас, щас, щас. Так, не те не бачу. Ось бачимо, лопатка скинулась. Це так в тестовому режимі, до речі, теж можна зняти. Так, що відбувається в цей момент, коли лопата проходить під скид? Вона потрапляє, натискає ось сюди. А цей робочий блок з дефектом. Візуально він чистий, в нього все добре. Коли ми розвели ці рычаги, бачимо, що є такий міліметровий зазор. І коли ви так просто пробуєте, все працює. Но коли, ось пальцем показую, лопата підходить сюди, вона цепляється. Бачите, вона впирається просто в цей поршень. Причина, чому так сталося, можливо, посудомийна машина трохи звузила, можливо, ізнос оцих шестеренок.
Що можна зробити? Саме просте — це замінити робочий блок. Він коштує біля 1000 гривень. Або поміняти оці два рычажки. Не знаю, чи зараз вони продаються окремо. Раніше їх купував, вони там в районі 200 гривень коштують. Але як теж. Ну і ще теж можна зняти фаску, якщо у вас немає можливості купити, зняти фаску. Зараз покажу. Зняти фаску з поршня і з лопатки, щоб цей момент не цеплявся, бо тут края досить острі і тут досить острі. І напишіть в коментарях, чи вийшло у вас саме в цьому випадку зробити, коли зняти фаску тут і тут. Ось на робочому блоці. Тут і на самій лопатці. Чи вийде у вас це зробити? Ми міняємо просто, щоб не було такого. Ось бачите, впирається. І трикутничок зчитує нагрузку, і трикутничок випадає. Ці всі запчастини я залишу в описі до відео. Спробуйте.